Про прихід Хабі Алонсо на тренерський місток Реал Мадриду довго ходили чутки, і ось вже як місяць він є повноцінним головним тренером вершкових, в той час як Карло Анчелотті спакував свої валізи та поїхав до Бразилії, щоб розпочати тренувальний процес місцевої національної збірної. Очікування від повернення легенди вершкових були справді високими. Це й не дивно, в команді є достатньо молодих гравців атакувального плану, з якими у Алонсо є безумовний талант до взаємодії та розуміння. Але, хоч це призначення виглядає логічним та в якомусь плані сентиментальним, в аспекті побудови гри команди і досі виникають питання, не дивлячись на те, що мадридці вже зіграли на першому офіційному турнірі з Алонсо біля керма. Сьогодні спробуємо проаналізувати перспективи Хабі Алонсо в якості головного тренера королівського клубу, що вже змінилося та що ще доведеться змінити у складі та структурі гри. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Хабі Алонсо буквально за пару років зумів стати одним із найцікавіших та найперспективніших тренерів молодої школи. До його приходу леверкузенський Байер вважався клубом трохи вищим за середнячка, який регулярно є учасником Ліги Європи і іноді потрапляє до зони Ліги Чемпіонів, але ніколи не має серйозних амбіцій на перемогу в першості Німеччини. На момент приходу Алонсо до команди в жовтні двадцять другого фармацевти взагалі йшли на сімнадцятій позиції, а вже до кінця травня двадцять третього фінішували на шостому місці, яке дало їм квиток до Ліги Європи. Про історичний сезон Байера двадцять три двадцять чотири годі казати, з приходом Грімальдо, Джаки, Боніфейса та низки інших гравців Алонсо вдалося побудувати справжню машину із забивання голів та камбеків у компенсований час. Бундесліга та Кубок Німеччини були виграні без жодної поразки, не пощастило тільки у фіналі Ліги Європи. Там леви програли Аталанті, перекресливши надії на требл без поразок. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять Байер провів дещо скромніше, але знову ж таки лише у порівнянні зі своєю ж версією минулорічною. Друга позиція у турнірній таблиці, виліт з Кубку Німеччини у півфіналі та виліт з однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Якщо винести за дужки феноменальний результат, якого команда досягла рік тому, то поточну кампанію можна вважати більш ніж якісною. Що ми маємо у підсумку? Алонсо вже два повноцінних роки забезпечує команді досить високі результати, а в своєму першому неповноцінному сезоні взагалі підняв колектив на дев'ять сходинок в таблиці.
Чи можна вважати таке резюме привабливим для клубу рівня мадридського Реалу? Безумовно. Проте в цій історії грає роль і романтичний аспект, якщо його так, звісно, можна назвати. Алонсо провів у складі Реалу чудових п'ять років, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий, за які встиг стати одним із кращих півзахисників в історії гри, а також і легендою вершкових. Після завершення футбольної кар'єри та початку тренерської діяльності його першим місцем роботи був якраз Реал Мадрид, точніше його юнацька команда до чотирнадцяти років. Там Хабі провів повноцінний сезон та пішов практикуватися до Реал Сосьєдаду. У мадридців вже був досвід з приходом легенди на тренерський місток. Мова, звичайно, про Зінедіна Зідана. І як ми пам'ятаємо, той період був дуже позитивним. Про Зізу як тренера у нас є окреме відео, і, звичайно, ми радимо вам його переглянути за посиланням в описі та в підказках. А в закріпленому коменті буде посилання на наш новий канал з короткими відео. Про нього також не забувайте та підписуйтесь. Угода між іспанцем та королівським клубом була підписана терміном на три роки, до кінця червня двадцять восьмого року. За умовами цієї угоди разом з Алонсо до тренерського штабу Реалу приєдналася більшість його помічників з Байеру, асистент Себастьян Парілья та аналітики Альберто Енсінас та тренер з фізичної підготовки Ісмаель Камернфорте Лопес. Також до них приєднається аналітик і помічник тренера Бенат Лаб'єн і Луїс Льопіс, тренер воротарів Мадриду з дві тисячі двадцять першого року. Основна надія Хабі та його штабу полягає в подоланні однієї з найголовніших проблем Реалу – надлишкової травматичності гравців. Керівництво вершкових покладало великі надії на клубний чемпіонат світу, заради якого вони і підписували Алонсо саме на початку червня. Надії справді були недивними. У разі перемоги вершкові могли б отримати близько ста двадцяти п'яти мільйонів призового фонду, а кожен гравець команди отримав би додатково по одному мільйону євро особисто з кишені Флорентіно Переса. Перес мав би змогу інвестувати виграні кошти в нові трансфери, та замість ста двадцяти п'яти мільйонів клуб отримав трохи більше п'ятдесяти дев'яти мільйонів євро через виліт від Пе Ес Же в півфіналі турніру. Перед початком клубного мундіалю Реал встиг додати до свого складу кількох новачків. Першим був Трент Олександр Арнольд, який вже давно повідомляв про свій відхід з Ліверпулю по завершенню сезону. Клуби домовились про дострокове припинення контракту англійця, а Реал в якості компенсації виплатив десять мільйонів євро. Швидкісний латераль з якісним першим пасом – це саме те, що стало гарантом результату для Алонсо і в Байері. Також в команді гостро стояла проблема з центром захисту. І частково вирішила придбання молодої зірки Борнмута Діна Гьойсена за шістдесят два з половиною мільйони євро. Проте ходили чутки, що саме Алонсо бажав бачити в команді кремезного Джонатана Та, з яким він працював в Байері, але керівників Реалу непокоїв його вік, і за підсумком цей велетень опинився в Баварії. І третя ланка, яку волів би підкріпити Алонсо, це лівий фланг захисту. У керівництва Реалу на цю позицію є три кандидати: Карерас з Бенфіки, Керкез з Борнмута та Гутьєрес з Жирони, але обрали саме Карераса, за якого заплатили п'ятдесят мільйонів євро. Сам Алонсо робить ставку на Франа Гарсію, за яким він слідкує ще з часів виступів за Райо Вальєкано. Молодий іспанець був основним гравцем і на клубному чемпіонаті світу, проте тут треба зробити одну важливу ремарку. За даними видання Реліво, у іспанського коуча не буде пріоритетного права на контроль за трансферами. До його думки, звичайно, будуть прислухатися, але остаточне рішення буде прийматися на горі. Наприклад, вже не секрет, що Алонсо дуже хотів бачити в команді Мартіна Супіменді з Реал Сосьєдаду. Але у вершкових вірять в можливості Камавінги та Чуамені, тому перехід іспанського опорника забракували. Але навіть відсутність впливу на трансфери не змінила намірів Алонсо. Він згоден з такими реаліями, бо тренувати Мадрид – це його мрія. Ще одним сюрпризом та відкриттям цього сезону став молодий центральний нападник Гонсало Гарсія Торрес, який є вихованцем Реал Мадрид Кастилья. Іспанець витіснив зі складу самого Кіліана Мбаппе та Родріго і за шість матчів клубного мундіалю оформив чотири голи та один асист. Алонсо відноситься до числа небагатьох системних тренерів, з якими у Реала завжди були проблеми. Цей колектив більше звик до хаотичної гри з акцентом на індивідуальній якості гравців. В тому сезоні головні зірки команди більше страждали, багато в чому через травми захисників. В цих умовах Дон Карло намагався додати надійності в структуру команди за допомогою змін позицій та ролей, але не вийшло. Анчелотті прагнув додати до колективу балансу, але перевага атакуючої ланки, де грають Вінісіус та Мбаппе, які не відпрацьовують в обороні та командному пресингу, унеможливила його наміри. Пошук балансу між силами оборони та атаки – це ключова ціль, з якою доведеться впоратися Алонсо. І він підходить для цього, проте з нинішнім складом у іспанця просто немає простору для маневрів. Тут головне не стати заручником очікувань. Для цього Хабі знадобиться час, можливо, навіть цілий сезон. Також не варто переоцінювати радикальність нового менеджера Реалу. Він чудово вміє будувати структуру команди, втілювати власні тренерські ноу-хау, але він не стане стовідсотковою протилежністю Анчелотті. Якщо потрібно буде підлаштовуватися під якихось гравців заради покращення гри команди, Алонсо це зробить. Одразу варто готуватись і до того, що Реал не вийде переформувати за прикладом Байера. Тут просто не ті пріоритети. Великим плюсом є те, що за свою довгу кар'єру Алонсо попрацював з багатьма тренерами екстракласу: Бенітес, Моуріньо, Гвардіола, Дель Боске, Анчелотті. У кожного з них він позичив якусь фішку, яка і сформувала його мислення як тренера. Йому відомо багато прийомів для формування команди, і на чомусь одному він не зациклюється. Чи є у мене власний стиль гри? Мені важливо лише те, що відчувають гравці під час матчів і про що ми з ними спілкуємося після. Якщо для мене все добре, а у гравців проблеми, то мої ідеї марні.
Я повинен змінюватись і підлаштовуватись, казав Алонсо ще до свого призначення в Байер. Вантаж очікувань на Алонсо накладає і Хансі Флік. Німець також приходив до кризової Барселони, у якої до того ж не було грошей сформувати новий склад, і буквально за один сезон зробив з колишніх невдах найнебезпечнішу команду. Від Алонсо не варто чекати такого ефекту. По-перше, у іспанця немає такого досвіду за плечима, як у Фліка. Він банально на сімнадцять років молодший. В команді вершкових потрібно все докорінно змінювати. Просто доповнити принципи Анчелотті вже не вийде. Великий плюс Хабі полягає в тому, що він легенда Реалу. Він, він приходить до роздягальні вже з великим запасом авторитету і може розраховувати на повагу гравців навіть від мегазірок в особі Мбаппе та Вінісіуса. Можливо, саме цей авторитет допоможе йому вдихнути нове життя у деяких демотивованих футболістів. Компліментарно про Алонсо відгукувався і Карло Анчелотті, цитую: «Він виконав величезну роботу, для нього відкриті всі двері, і це заслужено». Цьогорічний клубний чемпіонат світу для Реалу пройшов під егідою експериментів. Алонсо напрацював три основні схеми: чотири два три один, чотири три три з одним або двома опорними півзахисниками та три чотири три. Завдяки придбанню Діна Гьойсена Реалу вдалося нарешті створити більш-менш надійну захисну лінію. Це не дивлячись на те, що молодий іспанець тільки приєднався до команди, він вже встиг стати ключовою фігурою. Фактор його важливості і наочно продемонстрував матч з П С Ж. Гьойсен його пропустив через отриману червону картку, і Реал пропустив чотири голи через жахливі помилки в обороні. Також Алонсо дуже не вистачає гравця, схожого на Тоні Кроса. В Байері роль Кроса виконував Граніт Джака. І зараз мова не про геніальні паси чи дріблінг. Що Тоні, що Граніт вміли задавати темп, правильно брали позицію та тримали всю гру під контролем. Наразі найбільш схожим гравцем за такими навичками є Дані Себальйос, але йому бракує і досвіду, і технічності, і банально довіри. Тому, скоріше за все, цю роль на себе візьме хтось з трійки Камавінга, Чуамені, Вальверде. Або ж Алонсо посилить гібридну роль Трента, що він і так потроху почав робити. Ну і головна загадка, яка досі залишається нерозгаданою, чи зможе все ж таки Хабі гармонічно поєднати на полі Мбаппе та Вінісіуса, ще й навчивши їх відпрацьовувати в захисті. Питання цікаве. Як би там не було, вітаємо всіх фанатів мадридського Реалу з початком нової епохи. Ну а не фанатів також вітаємо. Прогрес і ріст суперника завжди мотивує до відповідного зростання. Але не будемо забігати наперед. Попереду у Алонсо ще багато роботи. А як ви вважаєте, чи зможе Хабі досягти успіху одразу? Якщо ні, чи дасть Флорентіно Перес йому шанс? Або ж він все ж таки ризикує повторити долю умовного Еріка тен Хага? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!